Кадрі буде трішечки old school, адже ми будемо рибалити на картоплю. Орієнтовно місяць тому в мене вже був такий ролик. Ми вспомнили ті молоді часи, коли ми рибалили на картоплю. Протягом 10 років в мене таких рибалок не було, я повернувся і навіть спіймав одного коропа. Це були дуже приємні емоції та спогади тих часів. Хочеться знову вийти і спробувати покращити результат. Дане відео набрало гарні перегляди, вам такий форматик цікавенький, старенький зайшов, тому я з радістю зніму ще одне відео, адже мені також приємно щось подібне знімати. Сьогодні, можливо, не найкраща погодка. У нас плюс 20, плюс 22, весь день іде дощ, то почався, то закінчився і так далі. Не знаю, що в нас з цього вийде.